Що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі? Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною й вірністю сина ця мова для мене, як мати, єдина.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
Спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів, у тому гоморі морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Слово, моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів. Стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Без мови не створити нам державу, доріг тернистих нам не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Країна мовою жива, життю і мові честь і слава. Не гине скошена трава, дощами зрошена отава. Вбивали мову і не раз, ганьбили, стомлену від болю. Багнет, спрямований у час, не переможе нашу волю.
Боже, я прошу за Україну, за життя юнаків молодих. Я прошу, збережи Україну, країну колосків золотих. Хай повернуться вже до домівок ті, що захищають кордони. Хай забудуть про чорний відтінок і зустрінуть квітучість весни в ріднім домі. Нехай крізь сльози усміхнуться ті, що чекають батьків. Нехай батьки до дітей повернуться, хай сліз більш не буде у матерів. Нехай проростає знову колосся під небом просторим і мирним. Боже, озглянься, прошу тебе, знову збережи Україну нам, тобі вірним. Сльози матері, доньки, сестри, переживання нехай вже не буде, щоб були разом у сім'ї усі.